Ердагон, том перший. Занепад. Прийшов час мороку та темряви, повстали ті, кого замкнули у пітьмі, та понесли, немов ті вершники Ніаніса, розруху, смерть та забуття всьому, що так любили ми з літопису майстра Елібора Лермацького. Розділ перший. Довгим коридором палацу швидко йшов чоловік, він був чимось сильно збентежений. Чим ближче він наближався до покоїв свого брата, тим швидшими ставали його кроки, здавалося, що ще трохи, і він почне бігати. По його посмугованому роками чолі збігали краплинки поту, а брови чимдуж насуплювалися. Він був в передчутті чергової неприємної розмови з Казимаром. Дійшовши до покоїв брата, він запитав у вартових, чи в себе той, на що ті відповіли ствердно. Чоловік на мить завагався, чи справді він туди хоче увійти, та за мить все ж таки тричі постукав. Ці три удари означали, що співрозмовник не має права відмовити його величності у авдієнції. В очікуванні його сиві брови ще більше насупилися, а карі очі немов свердлили своїм поглядом важелезні дубові двері. «Увійдіть», – пролунав роздратований низький голос за дверей. Чоловік прочинив двері та увійшов до кімнати. Він повільно підійшов до високого чорнявого чоловіка та промовив: «Мені треба з тобою терміново поговорити». «Не зараз, Фагнусе, хіба не бачиш? Я збираюся у дорогу», – докірливо буркнув Казимар, защібаючи срібні гудзики свого темно-кармазинового камзолу. «Знову тікаєш від розмови? І куди цього разу?» – роздратовано запитав Фагнус, заступивши братові дорогу до столу, на котрому лежав до блиску начищений меч. Казимар скривився та обійшов брата, чим ще більше його розлютив. Обличчя Фагнуса настільки почервоніло, що майже почало зливатися з його багряною сорочкою. «Маю про дещо говорити з Корнутою», – з хитрою самовдоволеною усмішкою відповів той, вкладаючи свого меча до піхов з оленячої шкіри. «І про що ти з ним будеш говорити?» – ще більш насуплюючи та мнучи край зеленої мантії, запитав той. «Про нову військову реформу, яку ти сьогодні узгодив на Раді Сенату», – закотивши очі, промовив Казимар та налив собі вина з срібної карафки та, ледь пригубивши його, відставив його і продовжив, незважаючи на невдоволене сопіння, збиратися. Та ж він сьогодні на ній був особисто, все було обговорено до найменших дрібниць і погоджено. Що ще такого важливого ти будеш з ним обговорювати? Фагнус налив собі вина та всівся у крісло, даючи зрозуміти братові, що швидко він його не здихається. Ми з ним домовилися обговорити, як краще реалізувати ці реформи в ділі. Я генерал, він князь Кельну, і деякі питання потребують приватної розмови. Без зайвих вух він всміхнувся і постукав по вуху пальцем. Фагнус почав нервово перекладати келих з однієї руки в іншу. Він розумів, що брат глумиться над ним, та все ж вирішив тиснути до останнього. І це, як завжди, не може зачекати? Так, це не може зачекати, це ж реформи, та ще й військові, до цього треба ставитися відповідально. Тим паче ти вже надто старий для подорожей порталом, тож дозволь мені, як генералу твого війська, опікуватися цим особисто. Насмішкувато випаливши це, він підійшов до шафи по свою мантію. То виклич його сюди, обговоримо це на загальній раді хранителів.
Парирував Фагнус, розуміючи, що брат лиш шукає приводу, аби вислизнути з палацу, де за ним стежити стане важче. Чи ти забув, що верховні хранителі надто зайняті люди? І перш ніж виносити це на загальну раду, я б хотів особисто з ними дещо обговорити, іронічно промовив Казимар, одягаючи таку ж, як і у брата, зелену мантію, на котрій срібними нитками був вишитий кінь, що гарцює, символ дому Гаренхарда. Фагнус знову почервонів, його очі немовби сверлили брата, котрий дедалі більше випробовував його терпіння. Ти знову щось замислив поза моєю спиною? Остання твоя витівка ледь не призвела до повстання анталійців, і перестань вже гасати, немов навіжена лань по покоях. Май бодай трохи поваги до свого короля, ледь не кричучи, промовив Фагнус, впинаючись пальцями у поручні з такою силою, що ті аж посиніли. Скільки ти ще будеш про це нагадувати? Я тоді ще був надто молодий та гарячий, я ж таки привселюдно визнав, що мої звинувачення щодо майстра Лілрена та його школи у незаконних дослідах були хибними та необґрунтованими, хоча ти, брате, добре знаєш, що так, що там і як було насправді, прокричав Казимар, розлючено тицяючи пальцем в бік брата. Якого хріна ти і твої солдати зробили рейд та вбили п'ятнадцятьох вартових школи майстра, а його самого та учнів заарештували та допитували у підземеллях потай од мене. Ти переступив через свого короля і запхав ніс не у свої справи, і ти добре знаєш, яким боком це потім вилізло нам усім, прокричав Фагнус та гримнув келихом по столику, що стояв перед кріслом, з такою силою, що залишки вина розбризкалися довкола. Але ж я їх отпустив і надав своїх двадцятьох найкращих людей та приніс щирі вибачення, і якби ти мав хоча б трохи довіри до свого рідного брата, а не до різних безрідних потолочей, то та каверзна ситуація тоді б не сталася. А зараз, з твого дозволу, я піду, поговоримо завтра. Казимар накинув відлогу і попрямував до виходу. Фагнус підскочив з крісла і жбурнув келихом у двері, той пролетів біля голови брата і впав на підлогу. Ні, це відбудеться сьогодні. Король стояв позаду брата і стискав кулаки, очікуючи на подальші дії брата. А щоб дізнатися, що буде далі, буде шантаж. А ви думали, його не буде? А він буде, бо я маленька гнида, тому донатимо на двадцять восьму окрему механізовану бригаду, донатимо їм на дрон, підтримуємо наших неймовірних незламних котиків, бо хто як не ми. І щоб знати, чи пішов Казимар і куди він насправді буде йти, донатимо і дізнаємося, бо не буде донатів, не буде продовження. Цьомки-бомки, цілую всіх в плечі і до встречі.